Що ж, вперше за цей рік йду в офіс. Блін, от буває таке, що з самого ранку вже, бля, все роздражає, все бісить, все, блін, з рук падає, вообще все роздражає ужасно. От буває таке у вас, бо у мене от сьогодні саме такий ранок, просто дуже зла. Просто так буває. Просто буває, що поганий настрій, і це окей. Не завжди ж прокидатися дуже хеппі. До речі, знайшла светрик класний такий в шафі. <laughs> Не вдягала його цілий рік. Напевно, він дуже комфортний і прикольного крою. Дуже мені сильно подобається. Блядь, ще тривога йобана. Так, стаю, я хоч гляну, що летить. Ось і закінчився період мого натхнення і продуктивності. Тепер мені знову нічого не хочеться. Дуже було важко сьогодні встати. У мене так останнім часом так дратує Шкіра, от, типу, в мене на лобі просто якась катастрофа. Ну окей, зараз це ще не катастрофа, катастрофа була у мене ось в попередньому відрядженні в листопаді. Я в листопаді поїхала у відрядження з ідеальною шкірою, якось вийшла в таку жорстку ремісію, і все було чудово. Але е, там у відрядженні сталася дуже стресова ситуація, плюс такий поточний графік мій так був доволі стресовий. І я, а, коротше, висипала мене дуже сильно на, об... на лобі саме. Були огромні великі прищі. І, звичайно, такі великі прищі дуже довго проходять, ось воно затягується, затягується дуже поступово, вже пройшло майже два місяці, але все ще ось це є. І я, дякуючи своїм влогам, подумала і згадала про те, що я трошки, в принципі, змінила догляд, і, можливо, воно так важко затягується через те, що там крем зараз не такий прям кльовий, яким я раніше, наприклад, користувалась. Я вирішила подивитися, ну, я пам'ятаю, який саме, але коли зайшла на мейкап, там був просто зволожувальний легкий і зволожувальний інтенсивний. І я така, блін, а який? У мене, здається, був легкий, але а в чому взагалі difference? Потім, думаю, не буду ризикувати. Плюс, слава Богу, влогу, в одному з влогів в мене було крупним планом, чим же я доглядаю шкіру. І я знайшла цей кремчик, от його замовлю і сподіватимусь на краще. Я вчора дуже пізно заснула. По-перше, ми, в общем, з хлопцем хотіли лягти раніше спати. Ми дуже сильно struggling в тому, щоб налагодити режим і лягати, ну, хоча б, хоча б до дванадцятої, прям, ну, бажано об одинадцятій, там півгодинки полежати і спати. А, але, ну, вчора ми доволі рано лягли, типу, дуже окей, але потім, оце, знаєте, починається. Ми почали дуже довго розмовляти, розмовляли до другої ночі. Таке часто бувало у нас раніше, але потім ми такі все enough. Мені дуже подобається з тобою спілкуватися, але давай спати. На цьому ми зійшлись. Довго вже не було таких довгих розмов. Це, звісно, дуже романтично і класно. Я дуже ціную такі моменти, тому що, ну, це кльово, і хто знає, а як довго таке ще буде тривати. Але а, дуже хочеться спати <laughs> все-таки. От, хоча, я думаю, ще буде двісті таких ночей, коли все одно захочеться поболтати, а попліткувати, просто по, порозмовляти, поділитись якимись особистими речима. Завжди є чим. Скільки б ви не спілкувалися, не зустрічались, мені здається, завжди є а, про що таке поговорити, якщо це твоя дійсно кохана людина, якій ти довіряєш, з якою ти можеш обговорити вообще будь-яку тему в світі. Тож, ми поговорили дві години, я була ще дуже excited з приводу того, як ми класно поговорили, і загалом потім ще поринула в думки.
І не могла заснути до півтретьої ночі. Ну це треш, дівчатки, це просто трешня ужасна. Я зранку, звісно, вообще, ну, ледь встала. Ну, типу, я прокинулась, але я не хотіла вставати, я не хотіла встати, я вже почала працювати в ліжку. Мені ще ес ем емниця написала, що альо, ну, не альо, типу, захотіла зідзвонитися, така, да, звісно, звісно ж, я люблю робочі коли. Ну, не іронічно, я дуже люблю робочі коли, тому що я зазвичай зідзвонююсь з колегами, з людьми, яких я дуже сильно поважаю, люблю, з якими дуже люблю працювати, тому для мене робочі коли, типу, завжди в радість. Дуже рідко, коли бувають якісь такі неприємні робочі коли, це зазвичай з якимись компаніями іноземними, типу, тому що, не знаю, я дуже сильно переживаю, типу, чи зможу я донести свою думку, чи, чи зможу я зрозуміти їх думку, тому що зазвичай вони намагаються напарити якийсь сервіс, і я не впевнена, чи нам таке підійде, а плюс мені треба ще коректно буде передати там релевантному менеджеру, умовно, або моєму керівнику інформацію, щоб ми взагалі це розглядали чи не розглядали. Ну, в общем, це завжди стресово, я дуже не люблю це робити. Але з, зі своїм улюбленим дизайнером і зі своєю ес ем емницею я дуже сильно люблю зідзвонюватись, спілкуватись, і взагалі дуже класні вони люди. Тож, це змусило мене взагалі встати з ліжка і піти хоча б поснідати і умитися. Голову мити я вирішила скіпнути цю таску. Ми сьогодні голову не миємо. Я взагалі кожен день мию голову. Але нещодавно відкрила отой гельчик з минулого влогу чи з позаминулого влогу, якогось, якогось влогу було. А, і я тепер можу собі дозволити, якщо я вже просто вдома лишаюсь, то не мити голову, а зробити там, ну, акуратний хвостик або дулечку. І все, і піти, якщо мені треба. Тому що зараз я планую піти в супермаркет за їжею на сніданок на завтра. Хочу піти зараз, щоб трошки розтрястися і щоб це мене прокинуло. Плюс бахнути кавусі, плюс ввечері. Я не знаю, чи, чи будуть в мене все-таки сили, чи не будуть. Я думаю піти на фільм оцей Носферату, чи Носфертату, чи а, щось таке, де в головній ролі а, Лілі Роуз Депп, і це про якусь монашку і вампіра. Коротше, я виношу цей план дуже давно, дуже хочу сходити в кіно, але не впевнена, чи піду сьогодні. Але було б чудово ще й зафільмувати. Тож, на вечір або це, або просто сидіти вдома. Напевно, почну збиратись в магазин.
Я оце пройшлась по вулиці і стало щось мені набагато легше морально, як то кажуть, stupid walk for my stupid mental health. Давненько не було розпаковок з Сільпо, і ось нарешті нова розпаковка. Хто чекав? Окей, почну не з Сільпо, а з зоомагазину, в який я зайшла після, і купила Стеллі вологого корму і смаколиків. Якісь дуже цікаві смаколики виглядають, щось корейське, буде Стелочка їсти смакоту. Йдемо по стандарту. Яйця, хлібчик, багет або просто хлібчик, шпинат, вершки, сосиски, чай чорний, English breakfast. Вирішила затестити оцей Шерлок, ми його зазвичай не п'ємо, але той, який п'ємо, не було. В общем, візьму на тест, сподіваюсь, буде, ну, не розчарує. І батончики Рошен з кокосом і мигдалем. Блін, це таке класне комбо, поєднання в його шоколадках, прости господи. У нього є ще, по-моєму, огромна така шоколадка теж з таким наповненням. І це просто, це геніальний ход, це геніально. Це дуже, ну, це просто смачно і прикольно. Я розмальовую картину по номерам. Вона мені дуже сподобалась через свої кольори, вони дуже красиві і мої улюблені. Це різні відтінки фіолетового, бускового, рожевий колір. Але, <clears throat> коротше, була дуже рада, коли хлопець подарував мені цю картину. Але коли я почала малювати, я зрозуміла, що це дуже складно. Це дуже складний малюнок, тому що тут є дерева, у яких багато тіней, відтінків і всього такого. І це дуже складно от зараз розмальовувати. Хоча кольори прекрасні, я щаслива, навіть попри це.